Зараз вам покажу камеру за 350 гривень, щоб ви собі розуміли, як вона буде показувати і чи взагалі варто витрачати 350 гривень. Тому що дехто каже, мені на дачу дорогої не треба. От за 350 гривень в самий раз. Навіщо мені дорожче, щоб її там вкрали чи що? Мені просто подивитися, що там робиться на дачі. Зайти, глянути і так далі. Мініатюрненька камера має динамічок ззаді, вона поворотна, можна поставити карту пам'яті і працює від Wi-Fi. Інструкція по комплекту є, як це підключити, блочок на 1,5 ампера, кабель micro USB вставляється ось тут. Почитав інструкцію, як це все діло підключити. Давайте будемо пробувати прив'язувати камеру. В додатку зареєструвався, натискаємо ось тут скан, дозволяємо і скануємо на камері QR-код. Ану, пробуємо. Потрібно ще дозволити Bluetooth і геолокацію. Вводите пароль. У мене, бачите, 5G. Треба, щоб не 5G, а треба, щоб було 2G. Тому що 5G може не підключити. Натискаєте Next і дивимося, наскільки швидко прив'яжеться камера за 350 гривень.
Connecting to Wi-Fi.
Дивіться, вона навіть говорить, да? Уявляєте? 350 гривень, а навіть без танців з бубнами прив'язується. Тому що зазвичай ось такі дешеві камери,
Wi-Fi is connected.
вони не хочуть прив'язуватися взагалі. А тут, уявляєте, раз, два, і дивіться, все показую наглядно при вас, тому що часте питання: в мене не прив'язується камера.
Pairing is successful. You can start using your camera now.
Петрович, що робити? Що робити? Зараз будемо бачити, що робити. Так, вибираємо байдуже, що це, і погнали. Так, дивіться, воно просить тут. Бачите, дивіться, що воно просить? Воно просить гроші вже. Бачите, воно вже просить гроші. Пішло ти в сраку. Далі просто без варіантів. Просто тупо просить, щоб ввести дані карти і все. З додатку немає навіть як вийти. Я його згорнув, викинув повністю і зайшов заново. Давайте спробуємо, подивимося, чи воно буде так працювати. Ні, дивіться, працює, бачите, без жодної карти. Пішли вони в сраку, нічого я їм не буду платити тим китайозам. Ще й тут будуть намахувати. Так, зараз покажу вам, яка якість, налаштую тут все і розкажу. А камера виявилася навіть непогана, як за 350 гривень. Дивіться, яка якість. Я реально очікував, що буде набагато гірше. Ну, якщо приблизити, то звісно, що мило, но так працює адекватно, дивіться. Реагує чітко, чітко повертає. Навіть якщо подивитися на колір стіни, ну так передає дисплей. В принципі, показує правильний колір. Дивіться, все чітко реагує. Все рухається, все як має бути. Вверх, вниз. Ось, будь ласка, вниз пішла, дивіться. Ось тобі вниз.
Працює адекватно. Так, пробуємо. А ну ось так. Раз, два, раз, два, три. Раз. Раз, раз, раз. Затримка була в декілька секунд. А якщо взяти мікрофончик, щось сказати. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Доволі гучний динамік. Навіть за 350 гривень. Та хорош же розказувати. Навіть за такі гроші адекватно працює. Дивіться, вона навіть відстежує рух. Ось дивіться, я ходив там, туди-сюди, і вона відстежує рух. Ну ти не подивишся, бо треба заплатити гроші. Бачите, як придумали розумно. Хочеш подивитися? Плати гроші. Зараз поставлю SD-карту і подивимося, чи вона буде працювати. Карту пам'яті поставив, погнали дивитися, що воно там понаписувало. Завантажується, в принципі, дуже швидко. Давайте, дивіться, пише, все чудово, тільки ось, будь ласка, ось дивіться. Все чудово пише. Хо-хо-хо. Так, а якщо подивитися ось, де я ходив, можу подивитися? Не можу. Бачите, тобто детекція руху тут чомусь платна. Ти не подивишся. А ось, будь ласка, де ти там ходив, що ти робив, можеш, в принципі, і послухати.
Туц, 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 туц. <laughs> Опа! Ого!
Оп.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Хо-хо.
<laughs> Доволі непогано пише, да? Доволі непогано, дивіться. Навіть можна подивитися танець від Петровича. Ху-ху!
Записало?
Записало, бачите? <laughs> А ви кажете, все працює. Дішман за 350 гривень, я думаю, для дачі тобі ідеально підійде. А тепер дивимося, як вона буде бачити в суцільній темряві. Зараз повимикаю все світло, тут, тут і тут. І буде тільки світло від вікна. Заходжу в додаток, все при вас показую, без жодного монтажу. Дивіться, включився одразу прожектор. Бачите, прожектор навіть включився, ось такий. Да, зараз подивимося, все, як воно показує. Давайте. Дивіться. Завантажилося дуже швидко. І ось, будь ласка, любі мої глядачі. Ну, навіть непогано, дивіться, навіть непогано. Уявляєте? Навіть я порухаю тако самою камерою, щоб нею не крутити, щоб ви бачили якість цього зображення. Навіть щось бачу, але в мене вікно не закрите. Я зараз закриваю вікно, щоб була суцільна темрява, і подивимось. А тепер дивіться, мої любі шанувальники, як показує камера за 350 гривень. Ну, якщо дивитися просто одразу в монітор, не так, як я вам показую через камеру, то якість трішечки краще. Я, відверто кажучи, здивований. Дивіться, повернув трішечки її.
Ось так вам, будь ласка. Ось зараз вверх її підніму трошечки. Дивіться. Ну, зблизька об'єкти навіть засвічує трохи. Тобто інфрачервоні діоди, вони справляються, да? І навіть тут така є фішка, якщо вона виявляє рух. Ось зараз я ногою ось так махну. Ногою, бачите? І вона одразу раз і включила прожектор. І на прожекторі воно буде по типу намагається показувати в кольоровому режимі, але так стає тільки гірше. Тобто так картинка стає тільки гірше. І ось так вона світить цим прожектором. Прожектор доволі непогано освітлює. Зараз я зніму камеру з штативу і покажу, як буде освітлювати. Бачите, ось так вона освітлює. Небагато, але 350 гривень. Що я вам скажу, мої любі глядачі? Затримка по передачі зображення невелика. Кожного разу, коли заходиш в додаток, чомусь потрібно натискати Full HD. З першого разу чомусь воно не запам'ятає. Ну і по суті я не бачу, щоб там якась змінювалася якість. Дивіться, тут є ліхтарика, можна включити. Натискаєш On, і зараз вімкнеться ліхтарик. О, бачите? Може вімкнутися ліхтарик, може вимкнутися. А можна поставити авторежим, і вона тоді буде розпізнавати рух. Ось ставите в авторежим, і вона розпізнає рух, коли темно, і буде вмикати цей прожектор. Ну, така собі фішка. Ну що, мої любі шанувальники, все вам розказав, показав. Не забудьте поставити вподобаєчку. Кому потрібна камера після огляду, звертайтеся, забирайте, пишіть мені в Telegram. А на наступний раз буду показувати камеру трішечки дорожчу. Всім дякую і до зустрічі!
Ого! Хо-хо-хо-хо-хо-хо! Хо-хо! Хо-хо! Хоба!